Я зарані казав, що не хочу знімати відео до тих пір, поки мені не дадуть звукові доріжки, але те, що сталося, вимагає моєї реакції. Я зовсім недавно у приватному листуванні зі своїм другом спілкувався про те, як мені імпонує ідея оновлень на мої улюблені старі ігри. До переліку цих ігор був доданий Half-Life, який вже через 2 тижні на своє сьогоднішнє двадцятип'ятиріччя отримає велике оновлення, яке змінює все. Перелік змін може здивувати гравця, який пов'язував своє життя з Gold Source та Source іграми, оскільки подібних оновлень ми не спостерігали в настільки старий Half-Life ще з інтеграції HD моделей до гри. В цілому, якщо ви простий гравець, який не дуже цікавиться андеграундною сценою спільноти ігор від Valve, то можете бути здивованим моїм ентузіазмом. Але тут фіксується акцент на повазі до старих ігор, який у майбутньому може бути проявлений співробітниками Valve, до прикладу, до Counter-Strike 1.6. І ми отримаємо в такому разі набагато резонансніший апдейт, який на всі 100% буде оголошуватись спільнотою як версія 1.7. Але попрошу вашої уваги до низки подій, які стались безпосередньо зараз, а не які можуть статися потім. Першочергово, на що ми звертаємо увагу, це факт безкоштовної роздачі Half-Life у Steam. Візьміть її, якщо ви досі не маєте у бібліотеці. Вихід документального фільму про розробку Half-Life на YouTube-каналі Valve, закриття можливості придбати Half-Life Source та значні зміни в грі, які додають нові моделі, нові мапи, кампанію Uplink, зміни в балансі, можливість запуску P2P серверів, нове, добре забуте старе меню, оновлену фізику, security фікси, зміна лімітів для модерів і не тільки. Якщо проаналізувати попередні події в ігровій індустрії, то Valve, схоже, дуже сподобалась ідея, яку раніше реалізували id Software в оригінальному Quake, які, моя попередня цитата, зробили гігантський апдейт на 20 з чимось річчя гри для задоволення потреб олдфагів. Ця подія створить нам дуже багато цікавих речей. До прикладу, під час мого геймплею старий знайомий AT Mega встиг мені повідомити про те, що контра відвалилася. Будуть з'являтися нові баги, буде більше контенту від спільноти, буде в цілому суспільний резонанс. Через декілька днів побачимо, як це відіграється на нас повною мірою, а поки що насолоджуємось ситуацією. Сподіваюсь, гра у вас запуститься і запрошую вас слідкувати за подіями. Це був Ерік Максимець. Дякую, що вислухали. Відео про Garry's Mod будуть, коли дадуть звукові доріжки.